Про американський погляд на підсумки візиту українського президента будемо далі говорити. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Добрянський, радий вас бачити.
Радий також і дякую, що запросили.
Дякую, що погодилися з нами поговорити. Щодо підсумків візиту Володимира Зеленського, на яких його аспектах акцентують американські оглядачі?
А це був довгий тиждень, і так само зрозуміти, що лідери з цілого світу так само приїхали до Америки, але я думаю, що найбільше з тих, котрі приїхали тут в Америці, напевно, українська делегація отримала найбільше зірок <laughs> через всіх теленовинах, всіх газетах. Бо знаємо, як важливо тут в Америці, зрозуміємо, як важливо показати світові, що всі підтримують Україну. Навіть і що були декотрі непорозуміння з декотрими в Конгресі, як і так само справа з колишнім президентом Трампом, побачили, як ціла команда і Зеленського, як і ті, що підтримують Україну в Америці, могли домовитися і навіть знайшли часу, щоб президент Зеленський зустрівся зі всіма впливових лідерів тут в Америці.
Скажіть, будь ласка, щодо е, тих заходів, які були в українського президента саме по частині роботи з Конгресом, що ви можете розповісти, тому що медійна повістка в основному була зайнята е, повідомленнями про зустріч українського президента з лідерами е, американської держави.
Так. Ну, головне, що майже кожного дня були якісь зустрічі президента Зеленського і його команду разом з е, кон- сенаторами і конгресменами. Е, це бачили з першого дня візиту, коли він відвідав Пенсильванію, так як ми всі зрозуміли, там було підписано угода між штат Пенсильванія і область Запоріжжя. Але і так само там були сидячі зустрічі зі сенатором і конгресменом. Наступний дня, наступний день, коли в Нью-Йорку там були впливові сенатори, коли, котрі брали участь у мітинг при ООН, і вони брали часу, щоб зустрітися з президентом Зеленським особисто. Далі, коли приїхав до Вашингтону, ще і були додаткові зустрічі, особисті подяки до групи сенаторів, включно лідерів з обидвох партіях. Обидва дуже сильно висловили, як треба підтримати Україну, як вони планують ще цього року підтримати Україну законопроєктами, як і так само зустріч з впливовими конгресменами в Палаті представників. То надзвичайну кількість, і знову кажу, ніякий інший лідер отримав такий рівень приємства з, з американського боку. Це знову Америка спробувала якнайбільше показувати світові, що Америка підтримує Україну на всіх рівнях.
Радий це чути, оскільки в Україні частина глядачів акцентували на тому, що скандальний такий шлейф тих заяв, які ми чули від представників республіканської партії, від їх частини, коли вони комунікували про візит українського президента, ставить під сумнів перспективу двопартійної підтримки України в Конгресі, що для нас життєво важливо. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте якісь ризики ви для цього з огляду на ті реакції, які отримав візит Зеленського до Конгресу?
Ну, які реакції ми бачили? Головне, втім, радикали онлайн, троли і боти це підвищили, але радикали, так як Такер Карлсон, такі як Чарлі Кирк, різні онлайн фігури, зірки онлайн, які мають свої канали, вони підвищили справу, що це був якийсь скандал, що Зеленський відвідав Америку зараз тепер, бо зараз є вибори. Це ніхто серйозний в Конгресі і специфічно в Сенаті республіканці здивовані були, що хтось би так говорив. Але е, найбільший цей скандал, який ви згадаєте, що сам це підвищилося від таких е, онлайн-тролів аж до спікера Палати представників, який видав дуже дивний лист до президента Зеленського. Я ще в житті такого не бачив, інші в Вашингтоні такого не бачили, що спікер якоїсь Верховної Ради би звернувся до іншої країни з проханням, не тільки проханням, але, але кажучи, де і що робити і коли, а втім, що вони розлостилися. Але це дивно, бо цей лист, який вийшов від Палати представників, від самого спікера, це, це зовсім мова в, ті, в тім листі зовсім інша від публічних заявах спікера, який говорив з пресою наступний день, казав, що він має певні якісь питання до президента Зеленського, але таку остру мову не вживав. Я думаю, включно для українців, наших глядачів, що журюються про двопартійну підтримку України. Зараз тепер, як дивимося на громадське опитування і рейтинги, най, найвищий шанс е, вплив республіканців мають перемогу якусь в Конгресі, це є, е, що вони мають е, понад п'ятдесят відсотків, може на п'ятдесят п'ять тепер кажуть, шанс перемогти більшість у Сенаті. І хто найсильніше говорив у підтримці України з республіканської партії цього тижня, це є лідери в Сенаті республіканці, такі, які очолюють комісію Гельсінкі, які очолюють комісію при Сенаті людських прав. Вони очолювали цього тижня і е, засідання тих рад, і дуже сильно відкинули будь-якої мови в тім листі е, спікера і казали, що ні, думайте, зрозумійте, казали до нас, як українцями тут в Америці, як, як і вам в Україні, що ще їх партія підтримує Україну і вони будуть працювати, щоб продовжити цю підтримку.
Але, принаймні, в частині медійного висвітлення тих дій, які робив український президент Володимир Зеленський під час цього американського візиту, аналізуючи принаймні ту сторінку, стрічку новин, яку я читав в Україні, я зробив однозначний висновок, що медійно історія Зеленський-Трамп перебила історію Зеленський-Харріс і Зеленський-Байден, оскільки новин про те, що є якісь непорозуміння у української делегації з представниками республіканської партії, було набагато більше. Чи так це, коли ми дивимося на ці події з середини самої Америки?
Це є унікальний талант колишнього президента Дональда Трампа. З початку тижня різ, різні метрики, які вийшли щодо економії Америка, яка поліпшилася останні три місяці, метрики щодо злочинства в Америці, яке впало через літо. Всі такі метрики, які, які, яка, ну, факти прийшли поза його риторикою. І е, як би він повідомив, колишній президент Трамп, щоб звернути увагу знов на нього, і, і щоб люди не сфокусували на певні факти, які вийшли від федеральних бюро щодо злочинства, щодо економії і так далі. І він повідомив підвищити знову щось від онлайн-тролів. Так як під час дебат він підвищив конспіраційні теорії щодо котів і, і, і песиків, і це зовсім все перебрало у медії в наступних тижнях. Так само цього тижня повідомив якось е, колишній президент Трамп, як пер, привернути е, медію, щоб вони більшість, так як ви говорили, більшість про нього говорили, а не про зустрічі з президентом Байденом і, і Гарріс, які віце-президентом, віце-президентом Гарріс, коли, котрі ми бачили, були прямі, пряма трансляція для всіх американців, коли ті зустрічі були. Але, так як ви кажете, він підвищив, колишній президент Трамп підвищив трохи фокус на себе, щоб всі тільки говорили про себе. І це є, це є унікальний талант політика, так як колишній президент Трамп. Він знає, як звернути увагу на, на себе, і щоб люди не подумали про такі метрики і факти, котрі вийшли раніше в тижні.
Мені здається, це ще й гарна робота політтехнологів, оскільки я одразу, як тільки побачив цей вал новин про невдоволення республіканців, невдоволення, яке почало з різних боків з'являтися, подумав, що це дуже нагадує якусь системну роботу і припустив для себе, що, можливо, це не просто так. Тим не менш, республіканці фактично звинуватили українського президента втручання в американські вибори. На вашу думку, на сьогодні український фактор загалом яке значення має для виборчого процесу, оскільки тут вже не так багато часу лишилось до голосування?
Так, ми, ми будемо мати ще одні важливі дебати першого жовтня. Це буде від віце-президентських кандидатів. Важливо побачити, чи ці, вони будуть ефективні для республіканців. Є думка, як, як знову програють республіканці, як, як так сталося в перших дебатах між президентом Трампа і віце-президентом Гарріс, то може домовитися президент Трамп ще додати ще одні дебати тиждень перед виборів. Але як Україна включається в тім, ми будемо почути про Україну у ті дебати, бо і віце-президент, ну, кандидат сенатор Венс, як і губернатор Волз, обидва мають певну позицію щодо України. А далі, після цих дебатів, я думаю, менше і менше буде е, е, підвищена ця справа. Втім, що е, зараз громадське опитування специфічно для тих, які підтримують віце-президент Гарріс, вони не бачать міжнародні справи як е, важливі їм. Все більше буде про економію, про внески, про різні програми тут в, в Америці для допомоги економічну для, для людей. А міжнародні справи менше і менше буде в думці простих американців. Втім, я би включив одну велику зміну, що цього року була велика зміна кандидатів від президента Байдена до віце-президента Гарріс. А що ми знаємо, президент Байден буде робити? Він відвідує Європу в жовтні, відвідує е, Німеччину і казав, що він би хотів особисто брати участь в, в дискусії Рамштайн в жовтні. То е, навіть і що е, ця, ця тема не буде підвищена з кандидатами, я думаю, це, що президент Байден буде робити в жовтні, підвищить справу і фокус знову повернеть на Україну в тім часі, коли він буде мати зустрічі з Зеленським, як це вийде в Німеччині.
Дякую вам, Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку. Нам залишається вірити, що американський народ зробить той вибір на президентському голосуванні, який зробить сильнішим Америку і гарантує, що Україна зможе вистояти у цій війні. Далі кілька.